Я тут не знаходилась, слава Богу, я була у сина тут неподалік, десь кілометр відсюди. Ми наблюдали за цим всім, що тут було. І побачили, що тут щось уже горіло, був прильот, дуже взриви були сильні, ми дуже налякані були. І коли ми сюди приїхали, то це все, що побачили. Така була велика руйнівна сила. Отут були нові вікна 3 неділі назад, гарні вікна поставлені, пластикові, все як положено було. Стіни уціліли тільки перший поверх, але фундамент порвало, другий поверх, кришу повністю треба зносити, там ремонту не підлягає. Забор, як ви бачите, теж все повиривало, все повідлітало, газовий лічильник поламало, газову трубу пробили. Біда, дай годі. Це, до речі, був вже другий прильот цього будинку. Перший був 10 березня 22-го року. Вставили нам якраз тільки 3 вікна із 20 і одні двері вхідні. Ну, ми там підремонтували, вже можна було тут жити. Але це все вийшло, постояло тільки 3 тижні. Це я тут родилася в цьому будинку. Самі його будували з батьками, був шикарний будинок все життя. Хороше місце біля моря, біля Києва. Чудово було. Колись мій батько варив оті ворота в гараж, там такий цупкий метал, який він 30 років простояв. Тут порвало воно на куски, все повиривало. Така сила була. Ну нічого, відбудуємо. Держава допоможе, люди допоможуть.